Всім привіт! Багато хто виставляє фото з грибами та запитують мене, чому я не знімаю гриби, грибні місця, як я робила це раніше. А я вам зараз відповім на це питання. У нас не те, що грибів немає, у нас води немає. І я вам зараз покажу цю катастрофу. Запрошую вас на прогулянку з собою. На початку літа тут текла річка прямо в болото. А зараз ми йдемо по місцям із непрохідними болотами. Тут не те, що було болото, тут текла річка. І ви тільки уявіть, яка суш у лісі, а не в річці. Висохла не тільки вода, а пересохло і болото. Вся дорога в загиблих бурозубках. Від річки залишилися тільки спогади, але тут є один плюс. Ми зможемо пробратися на острів, на якому ми ще не були. Ну, я так сподіваюсь.
Ось що відбувається на болоті з цими ось черепухами. І про які гриби можна говорити взагалі? В нашому відео може здатися, що пересохло все повністю, але ще є такі місця, куди як пригнеш, так уже ніхто і не знайде. Тож треба мати розум та знання, щоб обходити такі місця. Але як не крути, водна катастрофа небувалого масштабу. Йдемо далі. В лісі не залишилося трави, не те що грибів. А якщо ще й зустрічаються гриби в лісі, то тільки ось такі. Гідрокатастрофа. Всі гриби, які можна знайти, то це лише на кшталт ось таких ось. Вони тут ростуть не один рік, та й вони нам нічим не зарадять. Ось це самі грибні місця, але маємо, що маємо. Друзі, у мене на каналі стала доступна функція спонсорства. Тому, хто бажає підтримати мій канал матеріально, користуйтеся, будь ласка, цією функцією. Перший рівень спонсорства становить лише 35 гривень на місяць. Або можна задонатити на картку, номер якої я залишаю в описі під моїми відео. Щиро дякую кожному!
Треба бути обережними, тому що острів наповнений різними пустотами, і це ще пощастило, що не з головою. Прям як голландський сир. Вилазимо і прямуємо далі. Поки немає води, у нас є шанс помандрувати там, де не можна. Головне не провалитися другий раз. Які тут чудові краєвиди. Ми сюди ще пішки не доходили. Це саме ті болота, де десь гніздо чорних лелек. Йдемо там, де не ступала нога людини, тільки човни пливли. Тут такі місця, про які я не можу розказувати все, що мені про них відомо. Але я можу сказати одне. Тут живуть такі тварини, про яких місцеві мешканці не те, що не бачили, а вони про них і не чули. Ну, ми продовжуємо рух стежками, які людина навіть не натоптувала. Тут хоч і болото, але тут можна добряче провалитися. Не у воду, а просто під землю.
Коти, ёлки-палки. Подожди, я сейчас. Перше, я не витягую. По-друге, у мене нога трошки. Я й стараюсь. Короче. Ой, я без кроссовка стою. Як мені? Я його типу достану. Ось що називається Юля молодець. О, о. Ой. Потім питають, чого у мене такі кросовки грязні. Коротше кажучи, на всі сто план сьогодні не виконаємо. Тому що я потрапила в таку пастку, про яку сама й казала.
Ми.
Щоб виконати наші дослідження, треба чекати гарної зими. А то самі бачите наслідки. Це болото дуже добре охороняє свої таємниці. Та я вас запевняю, це не остання наша експедиція. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.